Давай слухати читати нову казочку щодня. Ернст Теодор Амадей Гофман. Лускунчик і мишачий король. Частина перша. Напередодні Нового року дітям радника медицини Штальбаума весь день не дозволялося заходити до зали. Фріц і Марі сиділи в маленькій кімнаті і гадали, що цього разу змайстрував для них друг їхньої родини майстер Дроссельмайєр. Фріц сказав, що це буде фортеця, а в ній маршируватимуть чудові солдатики або гнідий кінь і гусари. Марі мріяла про прекрасний сад з великим озером, де білі лебеді плавають і співають гарні пісні. Нарешті двері в зал відчинилися. Висока ялинка, обвішана золотими та срібними яблуками, засяяла яскравим блиском. На кожній гілочці висіли мигдальні горішки, цукерки в яскравих обгортках та інші солодощі. І чого там тільки не було довкола. Біля ялинки Фріц побачив ескадрон гусар, одягнених у чудові червоні мундири, шиті золотом. Вони розмахували шаблями та сиділи на білих конях. Коли хлопчик забрав своїх гусар, на очах опинився маленький чоловічок. Правда, він був не дуже вродливий, але під дерев'яним плащем на ньому був гарний костюм, а світло-зелені очі дивилися привітно та доброзичливо. «Ах!» – вигукнула Марі. «А хто це стоїть під ялинкою?» Батько обережно взяв чоловічка, підняв його дерев'яний плащ і звелів Марі покласти йому в рот горіх. Клац! І на своїй долоні дівчинка виявила смачне горіхове ядерце. Тут усі зрозуміли, що чепурний чоловічок вів свій рід від лускунчиків. Наближалася 12-та година ночі. Марі поклала своїх ляльок у ящик комода, а Фріц розквартирував там свої війська. Усі пішли спати. Дівчинка залишилася сама з іграшками. Раптом за шафою щось зашелестіло. До самих її ніг з-під підлоги вилізли 7 мишачих голів у 7 яскраво блискучих коронах, а потім з'явилася величезна миша.
То був мишачий король. Марі відсахнулася, і скло в дверях шафи розлетілося вщент. Озирнувшись, дівчинка побачила, що на полицях із іграшками панує безладдя. Ляльки бігали, метушилися, махали руками. А її милий лускунчик підхопився, витяг шаблю, махнув нею і гукнув: «Друзі мої, чи постоїте ви за мене у великій битві?» Тільки-но він стрибнув на підлогу, як піднявся вереск і писк. Під великим столом зібралися незлічені полчища злих мишей на чолі зі своїм потворним семиголовим королем. «Барабанщику, бий на сполох!» – закричав Лускунчик. І відразу барабанщик почав бити на сполох. Марі побачила, як відкрилися всі коробки, в яких були розквартировані війська Фріца, і солдати вистрибнули з них і вишукувалися рівними рядами. Лускунчик переходив від загону до загону, надихаючи війська своїми промовами. Раптом пролунав шум і гуркіт, над полем бою піднялися клуби диму та пилу. Обидві армії билися з великою жорстокістю. У запалі битви з-під комоду тихо виступили загони мишачої кавалерії і з огидним писком люто накинулися на лівий фланг армії Лускунчика. Бідолашний Лускунчик із жменькою солдатів опинився біля шафи. Тепер йому загрожувала велика небезпека. Два ворожі стрільці вчепилися в його дерев'яний плащ, і мишачий король з переможним писком підскочив до Лускунчика. Марі більше не володіла собою. «О, мій бідний Лускунчику!» – вигукнула вона і, знявши з ноги туфлю, щосили шпурнула її в саму гущу мишей, прямо в їхнього короля, а сама непритомна впала на підлогу. Коли Марі прийшла до тями, вона побачила, що лежить у ліжку. Біля неї сиділи мама і Фріц, а поруч стояв майстер Дроссельмайєр. «Чому це всі ляльки розкидані?» – запитала мама.
Ах, мамо, це ж сліди великої битви між ляльками та мишами! Вигукнула Марі і про все їй розповіла. Після того, що сталося, сказав Дроссельмайєр, я розповім вам казку про принцесу Пірліпат, відьму Мишильду і майстерного годинникаря. І він почав. Але це вже в наступній частині.